Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І тепер у нас самий найскладніший рівень — це доки. Доки. Ніхто не чує. Ніхто не бачить. А для вас тут сюрприз неочікуваний.
Tell me you love me, honey.
Так. Ну, гаразд, прийдеться кулемет взяти для того, можна так сказати, боса, до якого ми в першу чергу підемо. Ось так прориваємо. Ось так.
Alone!
А ось і він.
Execute the ambush! Ready the Panzerschreck! Don't let them get up here!
Все, рухаємось, рухаємось.
Jansen, Hermit, cover the catwalk!
Тут мене хоч своєю ракетою не дістане. Тримайте.
The catwalk at the ground, now!
Ось так. Тільки щось повільно. Здоров'я піднімається. Так. Що за фігня? Це, походу, ракетою ціляться. Походу, ракетою ціляться. Може, так мене тут і не дістануть. Давайте хоч це знищимо, щоб нові не переходили. Тримайте. О, який ти смачненький. Так. Може, вийде поближче підійти. Так. Я до них наближаюсь. Тримайте. Лють вмикаймо. Ось так тобі. Ха-ха-ха-ха-ха.
Поки кішка собі спостерігає, що там відбувається на дворі, просто з вікна спостерігає.
One down, two left in this area.
Так, вимкну. Трохи наберуся люті. Тільки надто високо. І добре, що я кулемет цей взяв. Так, сказав кулемет, так що. А тут що в нас? А. Та бляха-муха, чому я так стрибаю? Ось так. Зламали двері. Нехай підходять собі. Давайте підходьте сюди. Ось так. Засранець гранату залишив. А цей... Цього не вийде вкусити. О, який ти смачненький. А ви не смачні. Засранець тривогу увімкнув. Ану не заважайте мені. Зато тут є хоч якісь набої. І це добре.
Is this a private party?
Ось так вам. Ось так тобі. Так, де іще? Де іще? Так. А, так ти тут ховайся. Може, отут набої якісь лежать. Хоча навряд чи я їх зможу підібрати. Так, куди сюди рухатися?
All right, here's
Ось так вам. Не втечеш нікуди. От засранець гранату залишив. Та як це знищити? А, знищив. Нарешті знищимо це все. Нічого їм не залишимо. Зато якусь пампушку я знайшов. А ось і він.
There! The intruder is at the dock! Do not allow her to escape!
I've got something for you.
О, який ти смачненький.
What's wrong with you? Kill her! Kill her, goddammit!
І так. А, мене лють ті не вистачає. А цей засранець захищається. Ось так тобі.
Only one to go.
Та скільки ж вас тут? Так, захищаємось цим. Ось так вам, які ви смачненькі. Засранець. Так, відновлюємо своє здоров'я. Де вони там? А, ось веде. А тут один десь тут знаходиться. І знову наверх придеться стрибати. Гаразд, пострибаймо. Але тут нікого немає. Так, тихіше. Так, тільки в воду не впасти. Так, давайте ось так. Може вийти якось застрибнути. Тільки шкода, що іноді виходить у мене туди застрибнути. А там вже ні. А, тоді придеться назад іти до того боса уже через ці двері ось так прямо. Які ви смачненькі. Ось так, знищили, щоб ніхто не зумів підняти тривогу. А тут у нас двері. Ось так. Проламали їх.
А. Та тут їх досить багато, ось так вам. Ось так тобі з пампушки.
Where are you going?
Ось так вам. Де ви? Так, де ви там ховаєтесь? Ого, як я їх завалив. З'їдаємо. Ти не втечеш від мене. Не втечеш. Зато ми в ціль йдемо. Ось так, набої підбираємо. Так, давайте ось так. А, вони тут всі відпочивають. Вони просто вирішили відпочити. Так, тікаємо. А то засранець перед своєю загибеллю вирішив гранату кинути. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. Так що тепер тікаємо звідси. І
Quiet, baby.
залишається, що тільки тікати.
What will the neighbors think?
Давайте сюди отак зістрибнемо. Так. Відчиняємо ці ворота і рухаємось сюди. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До